Вітаю вас, мої дорогі прекрасні глядачі, з вами Відаюча Ма на каналі Містична історія. І я хотіла сьогодні вам розповісти дуже цікаву історію, яка відбулася одного разу зі мною у місті Стамбул. Це було не так давно, років п'ять-шість тому, так, десь приблизно так. І я її буквально сьогодні вранці згадала для того, щоб саме для вас її розповісти. Я дуже люблю подорожувати. Я подорожую в багатьох, багато країн, подорожувала до війни, подорожую, хочу подорожувати після війни, тому що дуже люблю у кожній країні, у кожному місті я відчуваю різну енергетику, я з нею спостерігаю, ходжу в дуже цікаві місця. І от, гуляючи по Стамбулу, я пішла, звичайно, туди, де ходять всі, подивитися на Святу Софію. Я дуже люблю ходити багато пішки, і я, поки я до неї дійшла, а там йшла я багато кілометрів, спеціально не їжджу на а, таксі, на авто і ще на чомусь для того, щоб досліджувати міста, тому що кожне місто, воно говорить по-своєму, воно з тобою відкриває тобі свої таємниці. Поки ти йдеш, ти буквально відчуваєш ці, це місто, а воно або говорить з тобою, або не говорить. І є такі міста, які тебе особливо люблять. І ось Стамбул один з таких міст. Хоча мені говорили, що є такий Стамбул непросте місто, воно би тебе полюбить і буде звати, або не полюбить. Я вже в ньому була три рази, і кожного разу для мене це нова історія. І от, гуляючи до Святої Софії, я, а вже було так, як багато пройшла кілометрів, що я прийшла вже туди, коли вже було, ну, майже вже під вечір. І думаю, ого, хоч би скоріше попасти. Але пробігаючи повз якийсь парк, повз якісь стежинки, я раптом побачила, думаю, так, до Софії ще встигну, якщо не встигну, то я забіжу, завтра прийду, тому що я коли побачила одну таку невеличку церкву, якийсь храм такий, дуже старовинний, це прямо поряд біля Софії. Я не могла туди, от я побачила ці ворота, ці двері, я не могла туди не зайти, і я розуміла, що вона дуже старовинна. І я біжу, я навіть так поспішала, що на воротях уже цієї, цього храму мене зустрів охоронець і англійською мовою сказав: поспішіть, у вас п'ять хвилин, наша церква закривається. І я так спішила, щоб подивитися, що, наскільки мені цікаво було, що це там всередині, що я навіть не подивилась, як вона називається, що це таке. Я просто по сходах пробігла вниз, зайшла, дивлюсь, нікого немає, а церква виявляється на реставрації. Кругом ще стояли ліси, дуже красиво, старовинно, там не було ні розписів, нічого, були тільки цегляні такі споруди, видно, що вони реставрували, стояли ліси, навіть верх частково був закритий такими якимись як спеціальними, ну, як тканинами, для того, щоб, скоріше всього, там реставрація наверху йшла, щоб нічого не падало.
Пустий храм, нічого немає, величезні вікна. І я забігла, стала посеред храму, так як нікого взагалі не було, видно, люди, можливо, і не ходять, а можливо, вже знають, що церква закривається і вже всі вийшли. І я стала посеред цього храму, сонце падало, воно падало прямо променями в ці вікна, де я стояла. Воно спускалося такими, просто, знаєте, як коли ви бачите, коли промні світла у хмарках буває, що вони спускаються, ти їх бачиш, да? От там хмара, сонечко, і такі прямо їх видно направлені. От вони так сходилися в цей храм, і раптом здалась дуже дивна історія. Я не зрозуміла, де я, що я. Це було, відбулося буквально в одну секунду, коли це пояснити дуже важко. Я почула, я зрозуміла, що я, ну якби, нібито фізично я стою тут, хоча я вже в той час себе і тут фізично не відчувала. Я розуміла, що я чую е, стукіт коліс, е, як їдуть по е, ці повозки і такі, і е, біжать коні. Я чула е, багато людей, які е, теж, ну прям це був такий гуркіт, стукіт, люди говорили, щось відбувалося. І раптом я зрозуміла, що я знаходжуся абсолютно в іншому якомусь місці. Це був інший час, це був інший вимір, це було колись. А, і я це відчувала буквально, як нібито тілесно, я знаходжуся саме тут, за ем, цим храмом відбуваються якісь дуже дивні події, можливо, це було навіть щось таке, як навала чогось, чи якісь їхали коні, щось робилося, люди ховалися. І саме в цьому храмі я відчиняла двері і забирала людей і ховала в цьому храмі. І е, ми збиралися, гуртувалися, я говорила, ви не бійтеся, я їх бачила, це були абсолютно інші люди, а це було е, абсолютно інше століття. І наскільки це було все, е, ну, якби мені здавалося, що пройшло дуже, ну, якби, ну, якісь секунди часу, коли я це все бачила, але воно було так багато цієї інформації у мене, що я не могла, ну, якби насититися, що боялася зрушити з місця, бо хотілося ще далі додивитись. Я цих людей ховала біля себе, обіймала, маленькі дітки. Ми з ними гуртувалися, я замикала ці всі храмові вікна і двері. Я зрозуміла, що якусь велику кількість людей я там врятувала. І раптом я раз і вийшла з цього, я розумію, що я стою в храмі, що тут е, якби я вже ногами на цій землі, що я знову в цьому ж столітті, де я знаходжусь, ось вікна, ось сонце падає. Вірніше, сонце вже майже зайшло, і було так, якби тільки маленькі такі проблиски, бо в храмі стало вже темно, тільки трошечки було світло видно в вікні.
І я думаю, ой, а цікаво, скільки часу пройшло. Я розвертаюся, дивлюся, стоїть цей е, мужчина-охоронець, він стоїть в дверях і дивиться на мене. Я йому говорю, ой, пробачте, якби я не знаю, скільки часу пройшло, я вас затримала, а він мені говорить, нічого страшного, пройшло сорок хвилин. Я говорю, як сорок хвилин? Через п'ять хвилин мав вже храм закритись. А він мені говорить, а я не міг вас зрушити з місця, я бачив, що з вами щось відбувається, я почекаю. Ну, якби я вирішив, що я почекаю. І він стояв чемно і чекав, по який, виявляється, сорок хвилин, стояла оце і дивилася цю якусь це кіно, цю історію про себе в іншому вимірі. Він мені говорить, а давайте я вам покажу ще, що робиться у нас в інших, ем, у цьому храмі, піднімемось на сходи. Я говорю, ой, давайте, ми по якихось таких дерев'яних сходах. Він мене акуратно підняв, відкривав ці такі червоні ці завіси, там, де не можна заходити, що показав мені, як це виглядає з, е, на другому поверсі, який це храм. От, розповіда-, розказав, що тут відбувається, якби зараз реставрація, звів мене акуратно по цих сходах вниз, і я вже виходила з-, за поріг, і, і я йому по-, подякувала, говорю, я обов'язково ще прийду, я вам так вдячна, мені так, я так захоплена. Він каже, нічого, нічого, все нормально, скільки людина до цього віднеслася, не, не чіпав мене. Мене це дуже здивувало. І коли я вийшла, думаю, боже, хоч подивлюся, як називається той храм же ж, і куди ж я заскочила. Я розвертаюся, біля дверей висить табличка і написано «Храм Святої Ірини». І це мене здивувало тоді ще більше. Я потрапила в храм свого імені, себе, і не знаю себе, бо я там, виявляється, вже була, моє ім'я Ірина, я потрапила в той храм, і він реально є, виявляється, біля, недалеко біля від Святої Софії. От така неймовірна історія.
І це ще не кінець містичних історій. Вони продовжаться після нагадування про крамницю «Мій світ». Вона знаходиться в Instagram, пропонує золоті прикраси нашого бренду «Мій світ», і їх ви завжди можете бачити на ведучій Оксаночці. Власне, їй слово.
Дуже багато людей свідчать про те, що з ними траплялися такі історії. І навіть не треба машину часу, щоб кудись поїхати. Ти можеш вже тут і зараз кудись перенестися і щось бачити і відчувати. Коли ви були в цьому процесі і в стані, вам не було страшно?
Ні, там було дуже цікаво. Мені так хотілося цього, а ти не розумієш навіть не то, що хотілося, ти в ньому просто знаходишся, і тобі от скільки дають побачити, скільки ти там знаходишся. Виявляється, бачите, я там стояла сорок хвилин і це все дивилася захоплено. А мені здалося, що це був дуже невеличкий проміжок часу, але за той невеличкий проміжок, що я думала, я дуже багато, я подивилася фільм на сорок хвилин, виявляється. Ти, ти не можеш відтіля просто так вийти, тобі просто от показують до того часу, поки потрібно показати.
У мене такі історії були неодноразово, тому я знаю, як це відбувається. Ти просто єсть і все, потім раз, і ти знову тут.
Це дуже цікаві історії. Багато хто розповідає про такі моменти в регресії. Вони спеціально йдуть до майстра, який вводить їх в певний стан, аж тоді вони зможуть це побачити. А у вас це відбувається дуже легко і просто. Можливо, ви б могли навчити глядачів наших, і ви знаєте, як легко і просто в такий стан війти. Ви розповідали на каналі «Мій світ» про те, що дуже багато людей відкриваються дари і знання. То в нас таких глядачів дуже багато з такими дарами і знаннями. І більшість з них мріє потрапити в такий стан, який ви описали, побачити своє попереднє втілення. І, можливо, у вас є якийсь нюанс, підказка, як туди потрапити отак легко і просто, як ви це зробили.
Е, Я би з задоволенням поділилася, якби я знала, як це робиться. <laughs> Мені здається, що багато речей нам вони якось даються. У мене такі приходили дівчата, теж не доприходять із учнів і говорять, я починаю це бачити, що робити? Я говорю, нічого. Якщо тобі дар дається, все, що потрібно робити, ну це такі, я б їх назвала мінімальні сітхи, <laughs> тому що це ми далеко не ті, що м-, мають і мали колись, і зараз мають наші великі учителі, да, духовні, які м-, можуть набагато більше. Це такі якісь малесенькі прояви цього. Все, що потрібно для цього робити, е, це максимально йти в довіру до Всесвіту, і якщо вам потрібно, вам це відкриють. Тобто, якщо вам це в житті яка, якась із таких дарів потрібно, вам його дадуть. Все, що потрібно робити, дякувати за це, якщо ти починає відкриватися. І я завжди говорю, е, з Творцем, я говорю, дорогенький Творець, якщо це для блага інших людей і мені це потрібно, нехай залишиться. Якщо це для мене і для блага інших людей не потрібно, нехай це закриється. Тому що бувають, відкриваються якісь речі, а, ти, н-, а людина не готова. І вона не знає, куди. А, і, і є такі люди, які використовують свої уміння і не для блага інших. А зараз, е, починається інший час, щоб ви розуміли. Зараз час, коли его потрібно зменшувати, працювати з ним, тому що ми те людство, і я розповідала про те, що м, м, по, по суті на всій землі, але з України може початись дуже багато. Якщо ми покажемо приклад, що значить любити інших, давати для інших, е, жертвувати іншим, е, ми станемо зовсім іншим людством. Зараз час такий починається, коли, із-за, коли ти з задоволенням і з любов'ю даєш іншим, а тобі відкриваються різні дари. Тому все, що я можу сказати, просто діліться любов'ю з іншими людьми, і тоді вам багато що відкриється.
Ви згадували, що таке з вами вже траплялося і не один раз. А в мене таке цікаве запитання. Чи потрапляли ви у цих процесах не в минуле, а в майбутнє? В якісь такі часи, які ви можете описати, що такого ще ніколи не було на цій планеті? Десь глобально далеке майбутнє.
Е, Я потрапляла в недалеке майбутнє, тобто я, м, Бували такі речі, які я проговорювала, а вони потім відбувалися не тільки зі мною, а й з іншими людьми. Е, в мене так я, і це було, я тоді ще цього не розуміла, це ще тоді я займалася своїми модними речами, своєю професією дизайнера одягу, коли я, м, тоді ще тільки в собі це досліджувала, е, дівчата приходили, наприклад, якісь там шити собі речі в салон, а я їм, я займалась батіком або щось шила, і, е, могла щось подарувати, просто так. Але це бувало тоді, коли я не р-, я, це не спеціально, воно мені тоді відкривалося, ну от я знаю, що цій людині це треба зробити і сказати. Я йду, наприклад, щось дарую, говорю, ось тобі хусточка, а, я знаю, що ця людина хоче, в неї є бажання, наприклад, вийти заміж, народити дитинку. І я їм такі речі давала, я просто бачила, що, е, певний предмет потрібно дати для того, щоб людина в це повірила, а я вже бачила, що ця людина з цим процесом. Я так, е, н-, н-, допомагала, можна сказати, я не знаю, наскільки я допомагала, це Боженька допомагав народжувати діток, виходити заміж. Тобто з передачі якогось предмета, а я вже бачила їхнє майбутнє, я їм проговорювала, для, але для того, щоб людина, е, в це повірила і до цього прагнула і хотіла йти, їм досить було просто передати якусь певну річ. Такі речі точно відбувалися. Я не можу сказати, що я літала в якесь там і бачила далеке майбутнє там років через п'ятдесят, через сто. Е, я знаю, чому, е, в мене є такі, м, про землю саме, тому що я не знаю, чи слідуюче втілення, я, я просто думаю, що моє втілення буде воно.
То ви вирішили вийти з цього колеса сансари і більше сюди не повертатися.
<laughs> Хотілося б.
І що ж вам не подобається, скажіть, на цій планеті Земля, такі прекрасні, неймовірні?
Прекрасна, неймовірна, але ні, можливо, я б, я би дуже хотіла стати вчителем, який потім повернеться іще до людства в плані вчителя сюди. І так би я, мабуть, ще повернулася. Так, тому що я знаю, що тут, м, я би допомагала. В плані допомоги приходила, але просто крутитися в цьому колесі вже не дуже хочеться.
Вже закрутилися, ой, як закрутилися, достатньо вже.
Ні, це залежить дуже багато від мене, як і від кожного з нас, але ще й від, е, Творця, <laughs> який з-, куди захоче, туди й пошле.
Ну так, але є ж різні практики, і навіть в Ведах написано, як реально ти хочеш вийти добре, значить роби то-то, то-то, не роби того, то, того, то, того, то, а взагалі тобі треба позбутися усіх своїх матеріальних бажань. Як тільки ти будеш вмирати, в тебе хоча б манюсіньке бажання ще буде десь там тліти, все, тобі капець, ти вертаєшся назад в це колесо, живеш, народжуєшся, вмираєш, і так цикл за цикл, коло за колом.
Так важко людям це зробити, бо ми завжди за щось або за когось зачеплені, ми завжди за щось тримаємося.
І це важко, да, і мені поки що нелегко.
Я якраз хотіла запитати, і як ви з вашими бажаннями? У вас ще залишились якісь бажання нереалізовані, чи все? Чи ви вже задовольнили всі свої потреби і бажань немає жодних?
Та, звичайно, залишилися, тому я говорю, мені теж непросто. Я ж не можу сказати, що я якась свята, я можу тут. Я пок-, все, що я можу, я зараз навчаюсь цьому процесу сама, але це теж непросто. Звичайно, в мене є певні бажання. І, ну, але в мене ще є час. <laughs>
Так, якраз хотіла сказати, ваше часу багато для реалізації своїх, поки на землі треба ж насолоджуватися, правильно? Друзі, напишіть, будь ласка, те, що ви думаєте на тему бачень майбутнього, минулого, чи ви потрапляли в такі історії, ситуації, можливо, у вас теж були цікаві свої власні містичні історії. І зрештою, що ви думаєте з приводу цього колеса сансари? Ви хочете тут залишатися, чи ви теж прийняли таке рішення, що ні, сюди вже приходити більше я не буду? Чекаємо на всі ваші ідеї і теорії в коментарях. А вам, пані Іриночко, я дуже дякую, було дуже цікаво з вами, і ця історія справді захоплива і неймовірна.
Дуже дякую, Оксаночка, дуже дякую, прекрасні наші глядачі. Пишіть в коментах, що ви думаєте про цю історію. Якщо у вас будуть якісь питання до мене, я забіжу, обов'язково подивлюся і відповім на ваші питаннячка. Всього доброго!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо усім, хто підписаний на наш канал. Ну а якщо ви ще не підписані, ну то ви знаєте, що робити. І не забудьте активувати дзвіночок сповіщень про нові відео.